Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше сто сьоме заняття на тему ланцюгова ядерна реакція та ядерний реактор. Сьогодні досить цікава тема, ви дізнаєтесь про те, яким чином працює атомна енергетика України і не тільки. А тим більше, як працюють атомні реактори. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, та також, якщо це відео було для вас корисним, поширюйте його серед своїх друзів. Тому, будь ласка, підпишіться, вам не складно, а мені це надає додаткову мотивацію. А алгоритмам Ютубу це показує, що відео є актуальним і, відповідно, Ютуб його буде поширювати до рекомендованих. І таким чином ми з вами будемо поширювати україномовний контент. Перейдемо до розгляду теми. Дивіться. Як я вже сказав, тема сьогоднішнього заняття – ланцюгова ядерна реакція та ядерний реактор. Але спершу ми з вами розберемо те, як все починало розвиватися. Людство знає багато епох. Бо був в нас кам'яна доба, була в нас бронзова доба, була залізна доба. Тобто з часом нових відкриттів і з часом того, як люди використовували ті чи інші корисні копалини та матеріали, відповідно, і так і називалися епохи. Та, відповідно, розвитку еволюційних діб. Тепер дивіться. Усе це не було б можливим, якби не було вогню. Бо ми знаємо, аби переплавити метал, необхідний вогонь, необхідна висока температура. Аби зробити щось з певного іншого матеріалу, там каменя чи іншого, також необхідний вогонь і так далі. Тобто багатство світу – це енергія, яка нам надає не тільки життєвих сил, скажімо, коли ми щось їмо, але й надає сил, аби працювала наша промисловість і не тільки. Дивіться, тепер з приводу того, чому ж двадцяте століття назвали атомним? Тобто можна його по праву вважати атомним, тому що у двадцятому столітті було відкрито таке поняття, як енергія атомного ядра. Тобто за допомогою певних дослідів було досліджено, що атомне ядро має певні властивості. А саме атомне ядро має таку властивість, як властивість розподілу. Зараз трішки про дослід, який був проведений вченими. Дивіться, що було в нас зроблено. Було опромінено уран нейтронами. Тобто взяли уран, опромінили його нейтронами, і що в них вийшло? Дивіться. Тобто хід досліду. Під час опромінення урану нейтронами було виявлено барій та інші хімічні елементи середньої частини та періодичної таблиці Менделеєва. Тобто, з цього було зроблено висновок, що ядро урану, яке є важким, може, поглинаючи нейтрон, розпадатися на більш легкі ядра. Тобто зараз дуже просто я вам все це поясню, як це відбувається. Дивіться.
Таким чином, цей процес набув а, визначення як розщеплення ядра. Що називають розщепленням ядра? Розщепленням ядра називають поділ важкого атомного ядра на два, рідше три ядра, які називають осколками поділу. Тобто, а, зараз я тут намалював схему, про це ми також про це поговоримо, але спершу до цього дойдемо. Дивіться, як ми вже з вами вивчили, тобто в нас було таке визначення, що в нас є атом, який складається з ядра, що містить у собі протони та, відповідно, нейтрони, так? Протони і нейтрони. Протони мають позитивний заряд, нейтрони, вони заряду не мають. Тепер дивіться, що в нас відбувається. Так як ми знаємо, що одноіменні заряди між собою відштовхуються, так? Тобто відбувається відштовхування, то в ядрі вони утримуються. Чому ж вони утримуються? Тому що діють певні ядерні сили, які є е, за своєю властивістю більше, ніж кулонівські. Тепер дивіться, але ж чому відбувається розщеплення ядра? Коли в нас випромінювали уран нейтронами, то, відповідно, ядерні сили мають властивість короткодіючих, тобто вони міцні, але короткодіючі. А от кулонівські сили відштовхування якраз таки вони є далекодіючими. Тобто, якщо, наприклад, брати на, скажімо, на дистанції, то кулонівські сили за своєю е, тривалістю будуть переважати за ядерні сили. Тому, якщо опромінити е, частинки урану нейтронами, то, відповідно, ядра урану будуть розпадатися. І ось якраз з приводу ланцюгової ядерної реакції. Як в нас частички урану, точніше ядра урану поділяються на е, осколки цього поділу. Тобто, як з одного ядра урану утворюються інші ядра. Тобто, дивіться, якщо в нас було ось перше ядро, так, воно розпалося ще на два ядра, тобто тут ядро і тут ядро. І потім кожне з цих ядер починає ділитися ще на два і так далі. Тобто зростає, можна сказати, в геометричній прогресії, постійно, постійно збільшуючись. Таким чином, під час цього поділу відбувається виділення величезної кількості енергії. Якщо в нас буде поділ одного ядра, то виділиться кількість енергії три цілих дві десятих помножити на десять у мінус одинадцятому степені джоулів. А для порівняння, дивіться, якщо ми візьмемо масу двісті тридцять п'ять грамів урану, то в нас м, у ньому буде міститися шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені ядер. За енергією це дорівнюватиме, якщо розщепити ці ядра урану, то за енергією це дорівнюватиме дев'ятнадцять помножити на десять у дванадцятій степені джоулів. Це величезна енергія, яка, яку можна отримати, якщо спалити чотириста п'ятдесят тонн нафти. Тобто уявіть собі об'єм, чотириста п'ятдесят тонн нафти треба спалити, або ж розщепити двісті тридцять п'ять грамів їхніх ядер цього урану для порівняння.
Ну а тепер саме поговоримо про будову атомного реактора. Тобто я вам розкажу дуже просто, як він влаштований. Це те, що вам необхідно знати на базі дев'яти класів. Якщо ви вирішите стати більш професійним фізиком і працювати саме в ядерній енергетиці, то будете вивчати вже будову атомного реактора в більш складних, так би мовити, визначеннях і умовах, і відповідно дізнаєтесь про це більш точніше. Але зараз це те, що вам треба знати. Я вам розповім це швидко і просто. Дивіться, будова ядерного реактора. Ну, по-перше, аби працював ядерний реактор, нам необхідно ключове таке поняття, як ланцюгова ядерна реакція поділу ядер урану або ж деяких інших речовин. Тобто, як вони поділяються, я розповів. То до ядра урану потрапляє нейтрон, опромінюється, ядро урану поділяється на два, рідше на три ядра. Відповідно, з виділенням також нейтронів, ці нейтрони провоцюють подальше виділення ядер, тобто розподіл, і таким чином відбувається ланцюгова ядерна реакція. Про це ми сказали вже раніше. Тепер дивіться, після цього виділяється виділення величезної кількості ядерної енергії. Потім ця ядерна енергія перетворюється на теплову і світлову. Коли розпадається під час ланцюгової ядерної реакції цього поділу, частинки цього урану рухаються з дуже великою швидкістю. Тепер дивіться, як це все влаштовано, тобто коротенький опис будови ядерного реактора. Нам необхідний урановий стрижень, тобто який містить в собі уран, аби в нас відбувалася оця ланцюгова ядерна реакція поділу. Він поглинається до холодної води. Урановий стрижень під час е, ланцюгової реакції поділу нагрівається, опускається до холодної води, холодна вода відповідно нагрівається, передається віддача енергії від уранового стрижня до холодної води, холодна вода нагрівається або ж навіть перетворюється на пару. І таким чином працює ядерний реактор. Але зараз ми ще це обговоримо більш детально. Дивіться, давайте спершу дамо визначення ядерному реактору. Ядерний реактор – це пристрій, що призначений для здійснення керованої ланцюгової реакції поділу, яка завжди супроводжується виділенням енергії. І тут треба підкреслити саме керованої ланцюгової, ланцюгової реакції поділу. Чому керованої і для чого керованої, думаю, пояснювати не треба. Бо якщо в нас відбуваються реакції поділу, то їх треба контролювати. Але про це ми, як їх контролюють, про це я також зараз розповім. Дивіться, тепер. Ядерний реактор. Аби він працював, потрібне ядерне паливо. Ядерне паливо в нас представляє собою певний твел, тепловидільний елемент. Тобто це твел, що містить в собі частинки цього урану, в якого відбуваються оці ланцюгові ядерні реакції поділу. Твел під час цих реакцій нагрівається, потім виділяється, передається від нього енергія воді, як я сказав, опускається до холодної води. Але аби працював ядерний реактор, якщо ви подивитесь, то Чорнобильська станція працювала біля водосховища, Запорізька атомна станція працює біля водосховища і так далі. Тобто кожна атомна станція має працювати біля водосховищ, тому що необхідна для її роботи саме холодна вода, аби вона поступала до реактора, твели її нагрівали, холодна вода перетворювалася на гарячу, відповідно, виділялася після цього електрична енергія. Яким чином вона виділяється? Тобто під час виділення оцієї енергії, яка передається воді, енергія воді перетворюється на електричну енергію за допомогою певних електрогенераторів. За таким же принципом працюють і ТЕС, і таким чином вони також приблизно за таким засобом, якщо ТЕС, то вона також має бути розташована біля певного водосховища, тому що також для її роботи потрібна вода. Але ж, аби працювала ТЕС, для цього коефіцієнт корисної дії є нижчим, ніж для ядерних реакторів, бо ми вже розібрали так, що якщо ми розщепимо ядра двохсот тридцяти п'яти грамів урану, то виділиться енергія під час того, аби ми спалили чотириста п'ятдесят тонн нафти, тобто для порівняння. І відповідно з приводу керованої ланцюгової реакції поділу, чого її треба регулювати і саме як. Якщо в нас відбувається поділ ядер урану, вони можуть відбуватися так дуже довго. І відповідно цей реактор, оці твели можуть надзвичайно сильно нагрітись, і якщо вони надзвичайно сильно нагріваються, то відповідно відбувається що? Може статися вибух неконтрольований. Аби контролювати цей процес і встановлюють до реактора регулюючі стрижні. Регулюючі стрижні поглинають нейтрони. А як ви пам'ятаєте, саме нейтрони чинять вплив на ядра, опромінюють їх, і ядра розпадаються. Тобто, якщо в нас буде поглинання нейтронів, то відповідно і зупиняється ланцюговий оцей, ланцюгова реакція поділу. І на завершення сьогоднішнього уроку обговоримо ще одне поняття, таке як термоядерна реакція. Ми вже дізналися так, що ядра урану під час опромінення нейтронами можуть розщеплюватися на е, більш легкі ядра, і ця реакція може тривати м, досить довго. Але ж чи можна, навпаки, легкі ядра зробити, злити їх у більш важкі? Оце і називається термоядерною реакцією. Давайте дамо їй визначення. Термоядерна реакція – це реакція злиття легких ядер у більш важкі, яка відбувається за дуже високих температур, що дорівнюють десять у сьомому степені градусів Цельсія. Уявіть, наскільки це високі температури. І супроводжується виділенням енергії. Відповідно, виділення енергії величезне. Так, тобто, тепер для чого нам потрібні високі температури? Можливо, ви задасте таке запитання. Як ви пам'ятаєте, що одноіменні заряди між собою Відштовхуються. Сьогодні про це вже казав. І в нас, відповідно, аби утворився більш, більш важке ядро, тобто оці заряди злились в одне і зліпились між собою, нам необхідно подолати саме м, сили електричного відштовхування ядер. І саме високі температури допомагають це зробити. Що ці однозарядні е, частинки не будуть між собою відштовхуватися, а навпаки їх можна буде з'єднати, злити в одне ядро. Тепер дивіться, де ми можемо це побачити. Вчені на практиці саме на нашій планеті ще над цим експериментують. Тобто термоядерні реакції саме у промисловості ще не застосовують або застосовують лише в експериментальних якихось там дослідженнях. Але ж ми їх можемо бачити, наприклад, у надрах зір. Ми можемо побачити, як ізотопи гідрогену перетворюються на гелій. Ну і як я вже сказав, що під час термоядерних реакцій виділяється надзвичайно висока кількість енергії, і ця, ці термоядерні реакції є майже невичерпним джерелом енергії. Тобто, якщо вченим, вченим доведеться перетворювати, точніше застосовувати термоядерні реакції у промисловості чи в певній якійсь там практиці, то це буде надзвичайно і надзвичайно значущим відкриттям в історії людства. Я сподіваюся, що мені вдалося пояснити вам цю тему. Сподіваюся, вона була вам дуже зрозумілою. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, якщо це відео було для вас корисним, поширте його серед своїх друзів. Допоможіть просуванню цього каналу та поширенню україномовного контенту. Усім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті, яке, до речі, буде заключним у е, вивченні фізики атомного ядра, саме бази дев'яти класів. Усім дякую за увагу.